Джунглі, хащі, все пропадет, гарні плоди, товарний вигляд, кущі у них потужні, плоди обсипаються. Якщо його підняти, щодня по тридцять-сорок кілограмів. Вибрав тільки третину. Ваш канал про помідори чи про котів?
П'ятсот вісімдесят грам.
Ну, це тільки початок, далі буде більше. двадцять дев'яте липня. Хочу зробити невеличкий огляд моєї томатної ділянки. Як ви бачите, йде сезон дозрівання плодів. Масово збираємо урожай. За день вибираємо від тридцяти до п'ятдесяти кілограмів. Стан посадок у задовільному стані. Фітофтори як такої ніде не видно. Зробив дві обробки ридомілом і дві обробки квадрісом. В даний момент всі обробки припинив, тому що збираю урожай. Остання обробка була на початку липня, зараз кінець липня, ніяких обробок. Якщо вчасно зробити профілактичні обробки, то ризики захворювання на фітофтору невеликі. Хоча у нас останній час стабільно йдуть дощі, зустрічаються деякі сорти, які не дуже стійкі до фітофтори. Ось, наприклад, ось такий кущик. Пройдемо дещо по сортах. Це у мене санька пізніх строків посадки.
Це у мене сорт Соломон. Посадив я його для довгих строків зберігання, та як по опису плоди цього сорту довго зберігаються. Ось рядом із цієї групи сорт зимове яблуко. По опису висота його повинна була б сімдесят сантиметрів, а вимахав він вже більш метра. Зав'язуємість у цього сорту нормальна, всі кисті заповнені, але це пізній сорт під зиму. Далі в мене йде рядочок Ріо Гранде. Як бачите, фітофтори ніде не помічаю. Хоча мені в коментарях казали, що джунглі, хащі, фітофтора все знищить. Якщо своєчасно зробити профілактичні обробки до початку липня, у рослин томатів виробляється імунітет до цієї хвороби. І далі вже не страшно. Хочу вам показати кущик томату шейк експериментальний. Він у мене без належного догляду, нема ні колишків, ні пасинкування, ні підв'язування. Також фітофтори не помічаю. Ось такий кущик Ріо Гранде. Самі подивіться, кущі в задовільному стані, хвороб ніяких. Правда, дещо Внаслідок затяжних дощів ґрунт був рідкий, колишки полягали, де-небудь попадали. Я їх зараз не хочу тривожити. Пробував піднімати, ломляться стебли, обсипаються плоди, тому що дуже велика нагрузка плодів на стебло. Ось продовжуємо огляд. Ріо Гранде і рядом Шейк. Рядом Шейк. Ось такі мої хащі, казали, джунглі. Все пропадет, фітофтора знищить. Нічого не сталося страшного. Єдине, що сталося, від нагрузки великого врожаю деякі кущики побривалися, полягали. Робиться такий розгірдяяж. Пробував підв'язувати, стебла ломляться, плоди обсипаються, тому вирішив не чіпати, а залишити так, як є. Дещо по сортах. Тут у мене суміш гібридів. Сію їх задля того, щоб частину було реалізувати на ринку. Дуже у них гарні плоди, товарний вигляд. Досить таки тривалий період зберігання. Ну, звісно, роботи біля гібридів багато. Кущі у них потужні, здорові, до метра. Потрібно постійно підв'язувати.
На слідуючий рік, думаю, переходити на іншу систему вирощування, без колишків, без підв'язки. Для цього підібрав декілька сортів таких міні, типа шейк, санька. На польову технологію вирощування буду переходити. Дещо пішли бур'яни вже третьою хвилею. Я їх не чіпаю, тому що осипаються плоди. Ось ось такої нагрузки похилився. Якщо його підняти, стебло або лопне, або плоди осипляться. Тому лишив так, як є. Ось такий стан моїх томатів. Хочу повторити, що вибираю щодня по тридцять-сорок кілограмів. Ну, це тільки початок, далі буде більше. Це у мене були гібриди. Ось так вони полягали. Урожай потужний. Була буря, поклали колишки, помідори. Санька дещо в такому запущеному стані. Пішли після рясних дощів бур'яни і не встиг виполоти. А зараз нічого вже не вдієш. Так і будуть дозрівати. З другої сторони буде менше сонячних опіків. Ось хочу показати цього кущика саньки.
Сорт дивовижний. Кожен раз я шукаю щось нове, ідеальний сорт. І весь час вертаюся до Саньки. Тут в мене колекційні сорти, випробування. Всі вони середнього строку достигання, тому показати особливо нічого ще. Але деякі екземпляри попадають цікаві. По сортах зараз важко визначити, який без списка, але хочу показати вам один дуже цікавий сорт, який у мене вже третій рік. Дуже він мені подобається. Ось це пурпурова гордість Веселя. Високорослий сорт. Плоди такі рожево-коричневого кольору. Смачні. Мій любимчик. Подивіться, яка гарна загруженість плодами. Перший ярус шість плодів, другий ярус шість плодів, третій, ось четвертий. Ну, що буде далі? Радишком біля нього. Теж мій любимчик. Це труфель жовтий. Люблю я його за те, що він дуже солодкі має плоди і гарно зберігається. Під осінь може лежати місяць-півтора.
Це де Браво рожевий, гарненький кущик. Це мій теж любимчик, серце Ашхабада. Отакий невеликий кущик. Ось. Але він надзвичайно урожайний. Жовті плоди. Ну, вкусняшка та й годі. Вже є перші плодики. Ось таке сердечко. Більш пів кіла. Ось такеньке. Красавці. Ну, це сержант Пеппер. Буде скоро дозрівати.
Ось такий чупа-чупс. Вибрав тільки третину своїх грядок. Тільки що позвонили з магазину. Потрібні помідори. Зараз пересортую, назбираю коробочку і повезу. Ще не зовсім зрілі помідорчики, полежать ніч і завтра будуть червоні, як має бути. Ось така а, красота. Ось таку корзиночку доставляю прямо в магазин. В коментарях мене пишуть: ваш канал про помідори чи про котів? Хочу сказати, мій канал про сільське життя. Да, Шурка?
По тридцять п'ять?
Да.
Приїхала доставочка помідорів.
Екзоти. Важим. Давай нам.
п'ятсот вісімдесят грам.